Приватизація державного майна. Чи знали ви, що коли ви користуєтесь державною квартирою і це ваше постійне місце мешкання, вашого або вашої родини, так, якщо у вас декілька людей постійно користуються цим майном, ви його можете приватизувати, тобто забрати у вашу приватну власність. І на шляху до цього вам потрібно буде зібрати всі документи, які підтверджують користування, відповідно подати заяви від кожного з родичів, тому що вони будуть власниками в однакових частинах. Поряд з цим підготувати технічний паспорт, документацію тощо, і інколи навіть звернутися до суду, тому що органи місцевого самоврядування можуть не захотіти вам віддавати це майно просто так. І відповідно на кожному кроці ви можете стикатись з труднощами. І ми можемо допомогти вам подолати їх з мінімальною вашою участю і фактично отримати в приватну власність державне майно, якщо ви їм дійсно користуєтесь протягом тривалого часу. І крім того, що ви тепер знаєте, що ви можете це зробити, підготувавши документи і отримати в приватну власність майно, ви тепер знаєте, до кого звернутися, якщо вам потрібна в цьому юридична допомога. Знаєте, захищайте свої права.